Всем привет! Ну що, я обіцяв, що сьогодні покажу вам відео, як я закончив коптилку. Коптилочку, пошли. Ось отак я її закончив. Накрив под углом, все как положено. Тут таке містечко хороше для закладки. Сюди буде вирізан листочок, щоб накривалось, вдруг дощі, сніг, щоб не йшло. Сюди кришечка у мене є з бочки. Ну а як будемо коптить, будемо мішок надівати. Мені пишуть, що треба утепляти бочку. Згоден повністю, бочку буду утепляти. Куплю таку мінвату і утеплю, щоб не було конденсата. Зараз зробимо перший запуск, дивимося, куди дим іде. Поки розгориться. Що там таке? Пішли подивимося. У нас тут метка до кабана проситься. І починає сходити з ума. Да? Метка. Проситься до кабана, починає сходити з ума. Ну ще ж рано, ще ж тільки 5,5 місяців дівчинки. Хай перегулює. Да? Ох, і хочеться ж хлопчика. А хлопчика не буде. Як завжди, сидять на комбікормі, на кабаках. Кабаки люблять страшне. Так, ну що, пошли штопить. Пішла у нас вже димова завеса з бочки. Естественно, трошки піддимлює і сюди, ну це ж поки розгорається. А так вообще димова завеса йде хорошо. З бочечки прекрасно все работает. Буде коптиться сальце, м'ясце, рибка і все, що треба.
Плохо розгорається, треба брати оту
А солома ж трава ну,
таку горелку.
А коптить же тирсою, да?
Ну да. Спеціально ж фруктовими деревами, щепою. Зараз нормально розгориться і буде все туди. Ну, з бочечки йде. Димок прекрасний. Ну вот вроде и все. Осталось только утеплить. Зашприцуємо мяска, сальця, замочимо і іспитаємо,
А я тобі у бочку утеплю.
що ми будемо робити. Ну а так поки все. Дівчат управились, все зробили, тут закончили, бочку утеплим і буде добре. Наступне відео вже побачите, як ми коптим. Всім пока. Слава Україні, героям слава! І передаю привіт своєму дяді Віті і всім своїм підписникам. Пока-пока.